Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже розумієте, я йду в садовий центр. Правда, я ходила в садовий центр у неділю. У вихідний у нас працює садовий центр, і як же прогавити цю можливість кудись піти в такий чудовий день? А ви погляньте, яке сонечко, ну справжня весна. Ось такі яскраві пеларгонії, вибачаюся, примули, звичайно ж примули, квітнуть на вході. Неможливо відірвати погляд. І так пахне ранньою весною, земелькою, зеленню, аж захотілося весни, теплої, мирної і гарної. А зал тільки підтримує це бажання. Погляньте, яка кількість зелені, яка яскравість, які кольори. І все це ми зараз з вами будемо роздивлятися. Вибачаюся одразу за зйомку, крутилася навколо столів, як дзига, але сонечко не дало можливості зняти все дуже детально, бо воно було з усіх боків. Ось так виглядають композиції із весняних квітів у скляних вазах. Мені, до речі, дуже подобається, але не дуже практично. Якщо буде така весна, як у нас в Україні, коли температура вже весною 30 градусів може бути, то бідні квіточки там зваряться. А в Німеччині це непоганий варіант. Тим більше пропонують такі букети у січні місяці, адже вони неначе притягують весну в Німеччину. Це квіти, що, точніше композиції, що зроблені працівниками закладу, дизайнерами. Це ручна робота, і на такі композиції зазвичай ціна набагато вища. Але ми ж тільки полюбуємося на них. Вони в усіх кольорах, а ми пройдемося по залу, подивимося на ось таку милоту, красоту і самі зробимо не гірше, а можливо і краще. Хоча не знаю, чи потрібно робити такі композиції, мені більше подобається у природньому середовищі квіти. Пройти повз цю квітку не пройдеш. А поряд ось так відкрита площа, де продаються кущі, які можна зараз висадити. Для хвойних це не страшно, але погляньте, який був іній. Вночі тоді була температура мінус, і вдень навіть сонечко ще не розігнало іній.
Гарно, казково, по-казковому гарно, але і жалко рослини. Весь час думаю, а чи не промерзають коріння в таких горщиках? Тюльпанчики, хоч і штучні, але здалеку виглядають як справжні. І ви бачите, що знову помінялася вхідна зона, альтанки із фігурками для саду. А ми йдемо у джунглі. Не будемо далеко заходити, а подивимося здалеку, щоб побачити розміри ось цих величезних квітів. А потім я побачила ось цих манюсяк. Такі маніпусінькі квіточки і так виглядають гарно. Це епіфілум. І, здається ж, так, це він. І здається, що він буває тільки великим, мені раніше казалося, але ж ні. А поряд кактуси. Ну, одним оком проглянемо, можливо, хтось побачить щось новеньке. Я не дуже фіксую свою увагу на кактусах. О, погляньте, які композиції. Цікавенько. Але пройти повз не можу. Бо хоч і колючки й має ця квіточка, але ж симпатичні. Вже починають продаватися бегонії. Це бегонія елатіор. В Німеччині це одноразовий букет. Його ніхто не зберігає, так як у нас звикли. Ось так відквітли і викинули. А можна ж продовжити цвітіння. Хоча в Німеччині я вже пробувала, маючи високу вологість, це практично неможливо. Гниль тут дуже швидко розповсюджується. І поряд трояндочки. Не повіриш, що січень. І ароматять. Зазвичай для мене зимові квіти не ароматять, але ця трояндочка вся з різними ароматами. Якась пахла дуже-дуже смачно. Просто лимончиком. Так мені здалося, в принципі. І так хочеться вже взяти такий букетик. Ну і, звичайно ж, зал з орхідеями. Ми вже в теплому залі, ви зрозуміли. Подивимося одним оком. Я побачила стелаж із горщиками, що були підписані. Тому не знаю, що краще зробити. Шорти з кожним сортом орхідей, чи ось так подивитися. Просто неймовірні кольори. Наче і часто тут буваю, наче і часто такі бувають, але не такі.
Листочки варієгатні. Точніше, не варієгатні, а ось такі плямисті. Мабуть, родичі були плямистими. І знову мене тягнуть квіточки, знову мене тягне холодна зала, бо я хотіла собі щось придбати для настрою. Як ви вже зрозуміли, невеличке відео про орхідеї буде ще. А це буде повністю про весняний настрій, настрій із такими кольорами. Так і захотілося собі в скляну вазу ось такі величезні, височезні міні-нарцисики посадити. Тим більше на деякі є знижка. Навіть взяла в руки, а потім згадала свій принцип прогулянок. Я йду в магазин без грошей. Тому ставимо нарцисики назад і просто любуємося. Розчарування у мене було дуже велике, але потрібно себе тримати в руках, хоч таким способом, але тримаюся. Я не знаю, як мої зимують в ящиках накриті. Треба, мабуть, подивитися. Хочу показати ще один спосіб висадки в Нідерландах квітів, бо горщики інколи, як бачите, тут однокольорові, а різні етикетки. Саме вони визначають колір квіточки. Інколи, звичайно ж, буває людський фактор, хтось підійшов, подивився і не туди поставив. А тут ось колір гіацинта відрізняється горщиком. Це червона квіточка буде, там біленька, а там фіолетова. Ось так і мітять. Ну, звичайно ж, теж людський фактор ніхто не відміняв. Хтось взяв, можливо, не ту цибулинку або не той горщик. Але, в принципі, все дуже точно. Інколи навіть орхідеї бувають сплутані сорти, але теж людський фактор. Всі ми люди, всі ми працюємо і всі ми буваємо заклопотані. Навіть ось погляньте, що продається. Зрізи з гілок, бо полюбляються тут букети із зелененьких гілок вишень, буску, верби. Можна все купити, зробити собі такий весняний букетик для настрою. І знову гіацинти. Як бачите, знову різні етикетки. Ну і мускарі. Білі і сині. Сині нам якось вже більш звичні, білі теж бувають. Ну і як же пройти повз фритилярію? І тут я побачила квіточку, про яку навіть не чула і не бачила. Це альба, біла фритилярія. І недорого ж коштує.
Треба щось думати. Можливо, щось і придумаю. Бо як же пройти повз цю красу? Тим більше, коли я мріяла про неї, навіть не знаючи, що така є. У мене є шахматна фритилярія. Ех, біленьку б докупки. І не бачила тоді, коли купувала цибулькові, щоб ось так в цибульці продавалася фритилярія біла. Тоді б я точно її купила. Я думаю, всі закохані у ось такі наборчики. Взяв ось так, висадив, і в тебе є місцинка для настрою. Бо яскраві кольори несуть не тільки настрій, а й задоволення для душі. А я буду з вами прощатися. Думаю, що прогулянка сподобалася всім, адже скоро весна, а ми вже до неї йдемо семимильними кроками. Я бажаю всім тільки мирної весни, яскравої весни і переможної. Тримаємося, єднаймося. До зустрічі!